Так, колеги, всім вітання. Трошки, бачите, роблю кормушку для наших індоутят. Є у мене дві, дві таких кормушки, які саме дешеві. І ящик робимо. Ящик із металу нуль вісім. Тоненький, п'ятсот п'ятдесят гривень листочок начебто. Ну, саме то. Ящик сорок сантиметрів і шістдесят сантиметрів загнуто в мене було таке колись коромислице. Труба у нас йде виход сорок п'ятка. Заказував по інтернету, щоб обдурити судьбу природи. Бачите, там товщина десь два міліметри в неї. Кормушка, під кормушкою такий виход. І ставиться і буде сипатися прям кормушка. Буду робити якусь лапку всередині, щоб включало-виключало подачу. Ага, кончився корм, лапка одійшла, зерно посипалось, хоп, опять виключилось, набралось. Щоб без усяких отих приколів. Щоб так оділи, досипало, оділи, досипало. Ну ось так. Зараз підемо вичистимо сараї. А кому що цікаво, можливо, вже в наступному відео щось буде більш подробно за цей агрегат. Все, йдемо вичищати курей. Так, колеги, мої вітання. Прийшло время поприбирати в нашому сараї. Є така моя сапка півтора метрова. І вставляємо і вичищаємо. Все дуже чудово. Прямо в відеречко, можна на землю. Фу. Ой, пильне. Зараз вам покажу, що здесь происходит. Дивіться. Вичищаємо, засрали, засрали. На сусідку почистити, воно вже какашки. Дивіться, беру руками, вони сухенькі. Це значить, що? Хороший кал. Воно не спіло пасти, вже засохло. Бачите? Переважно, воно все таке. Трошечки скидають зерна. Ну, то коли я пересипаю кормушку. Але сьогодні повичищаємо, приберемо і, і щоб було гарненько. І поставимо нову тирсу. Ну, далі включуся, подивитись. Лампочка три вата. Працює постійно. Не вимикаємо. Світ просто включив, то і постійно світиться. Так надовше і хватить. Ну все, погнали. Ну, в принципі, трошки біленький. Класні щотки придумали такі у магазині. Біленький, зате чистенько. Побілено.
Трошки було, розмазав, зараз воно засохнеться. І я вам покажу, включуся, що воно, як воно. Так, колеги, поки там сохне, рішив, трошки картошки викопав і тут були у нас кабачки. Посіяв пшеничку озиму. Такі через каже сімдесят сантиметрів робив колії сапою і мокру пшеницю посіяв. Щоб сходила була до осені і буде що курям гребтись. Але калюжі, утята в ажурі купаються, вони в раю. Ну, щоб заодно й полило. Да, полива добре. Кури помідори вже почти всі з'їли. Це не кури, а дикарі якісь. Поки дна не побачать, не остановляться. Вже сіткою накрив одну секцію, щоб ще зелененько. А так, з'їдають усе. Ось так ми. Ще пів половину осталось докопати. Картошка цього слабенька, ну, що маємо, то маємо. Ми ще докупимо. Так, курочки розкричались. Перейшли до них. Уточка ще ніяк яєчко не виведе. Проходь, проходь, доць. А ну пошли глянемо, яєчки є. Кормушка ця працює на всі сто. Але ми трошки другу робимо таке саме, тільки трошки досконаліше. Оп. Ні, немає. Бачиш? Так, дивись, бо та уточка може укусить. Так, добрий ранок, курочки. Що в нас тут істерика з самого утра? Щось розказуєте. Бачите, побілив. Але отработка. Хоч і побілене, а все одно отработка вийшла назад. Опять наружу. А було біле все. Ну, це так воно. Все-таки отработка дає своє. Було біле-біле, як ось ці доски. Доски не оброблялися. А тільки це приміщення оброблялося. Де вони сидять насісти. Бачите? Опять насісти чорним взялись. Ну, то так. Ну, кричать, вичищено. Питали мене, хтось питав, покажи кал. Бо вичищав, то ти. Ну, щас. Щас покажу опять. А ну, доця, подожди минутку. Лопату візьму. Бо щось у людей не такий кал, а який не такий. Щас ще раз витягну. Опа! О, ось бачите, витяг лопатою. Це такі вони серуть. Ну, в принципі, должно таке, такі какулі бути.
Так, бач, ну ви бачите, да? Дня три назад було вичищено і такий результат поки що. Водичка курям включається. Зараз будемо мити миску, бо утята ходять і засирають. Проходь, доць, проходь. Так, вода пішла, полоснув. Нельзя, доця. Я знаю, що ти вже влізеш, не можна. Ні. Вон вже уточка бігом скочила, що водички попить. Ну тут поки без поїлок. Уже на осінь будемо сюди робити. Не знаю, якось будемо мудрувати. Але поїлки тут, а це значить сирость тут. Нема поїлок, все сухесенько, все ловко. Не знаю, що з ними рішать. Що з ними рішить? Ну там побачимо. А ну, кш-кш. Що ви там нам самотрячка? Проходьте, дівчулі. Пенсіонерка вже три года. Але жива. А ці вже трошки молодші. Ця три, це два. Зозуляста така, бо куплялася. А то свіжесенька. Завелася в мене квочка. Вже з тиждень нічого їм не роблю. Просто викидаю і все. Ти ще й кусаєшся, маман. Ну ти яке зло, таке, яке ти зло. Е, а? Я тебе покушаю, я тебе покушаю. Крикух, ну бачите, як гарно побілено. Ну хай сидять, щоб не, не істерічили. Так, ця братва росте потихеньку. Водичка чітко, тільки там сире. Утка йде в нападіння. Любить хазяйнувати, побить. Бачите, тільки тут там мокре у нас. Але можна це убрати вже, бо дійшло до сітки. І тоді вони опять будуть наносити, і опять буде тут мокро. Ну, поки не розносить, поки тут тільки мокро, тут везде сухо. Прекрасно. Так, як і должно бути. Ці вже потихеньку вже такі чималенькі піднялись. Тут, на жаль, троє штук ушло в перший день. Перший, другий день, де хазяїва. Отдельно на день включаю світло, на ніч, на вечір включаю. Не можу пробити. О. Три штучки осталось. Ну, що маємо, то маємо. Це життя. Перший раз в мене у індоутята здохли три штуки. Видно, слабенькі, саме по собі слабенькі з яйця вийшли. Ну, а ці, якби тільки водичку підливав. П'ють, п'ють, п'ють. Ну, що там, доця? Та перейдемо уточок кормить, викидала піввідра кукурузи. Пошли до басейну підемо. Однесем.
Ти його за хвоста поймала? <laughs> Утік?